Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Акційні товари та новинки. Акційна ціна на суміш для приготування млинців 32 гривні 500 грамів. Інші варіанти сумішей не акційні. Бельгійські вафлі 39 гривень. Родзинки від торгової марки Деко 80 грамів в упаковці 14 гривень. Мак олійний 12 гривень 75 грамів. Кориця мелена 7 гривень. Кислота лимонна 90 грамів 17 гривень. Також є сода харчова 300 грамів 19 гривень. Приправа грибна універсальна 9 гривень за 90 грамів. Трубочки бамбукові шоколадні 33 гривні за 250 грамів. Трубочки із різною начинкою, шоколадною або молочною 24 гривні. Печиво 27 гривень 150 грамів. Каліфорнія. Вафлі Артек 14 гривень із полуничною начинкою. Маршмеллоу. Ціна 9 гривень 11 грамів. Добриво для рослин 24 гривні для орхідей, 19 гривень. Успіх добриво 29 гривень 310 мл. Розводиться на 75 літрів. Розсада 17 гривень добриво. Підживка 34. Хто якою користувався, напишіть відгук, що спрацювало добре, можливо, є якісь погані варіанти. Теж дуже важливо. Наперед дякую. Добриво для фіалок 7 гривень, для квітучих 9 гривень. Добриво для полуниці. Ціна 9 гривень. Чашки із надписами «Висплюсь завтра», зображення із однієї сторони та «Подорожуй». Ціна 59 гривень, об'єм 400 мл. Скляна чашка із надписом Friends. Є два варіанти таких чашок. Ціна 69 гривень, об'єм 320 мл.
І такий ось варіант. Чашка із жартівливим надписом 64 гривні. Ваза скляна, кольорова ребриста 64 гривні. Та, що ліворуч, 59 гривень. Келих для вина із кольорового скла. Ціна 109 гривень за одну штуку. 99 гривень коштує декоративна корзинка. Картина настінна 55 гривень. 44 гривні коштує брелок ведмедик в'язаний. Є різні варіанти кольорів. Брелок в формі авокадо. Ціна його 39 гривень. Має різні зображення емоцій. 15 гривень коштує брелок пончик. 22 гривні ось такий брелок з різними тваринами. 24 гривні брелок зайчик. Також є різні варіанти кольорів. Брелок для ключів 24 гривні. Така фігурка велика. Набір прищіпок дерев'яних малого розміру. Тут є 30 штук в упаковці, ціна 22 гривні. Також є кольорові 19 гривень за 20 штук. Брелок, ціна 44 гривні. 17 гривень брелок для ключів у формі листка. Є зелений колір з синім або кольоровий. Два варіанти. Також акційна ціна на LED-підсвітку дерево. Тут зображено такий варіант, а насправді тут є бусинки. Ціна 249 гривень. Підставка тримач для біжутерії або для інших аксесуарів 74 гривні. Рослина штучна, декоративна 99 гривень. 64 гривні. Декор для дому, статуетка обличчя із рукою.
Декор для дому рослинна, штучна 109 гривень. Кашпо декоративне 64. 119 коштує аромадифузор прозорий скляний із паличками. Штучні вазони для декору, кактуси. Ціна 55 гривень. Свічка із підсвіткою 55 гривень. Свічка у формі тюльпана 34 гривні. Свічка вузол 29 гривень. 49 гривень набір троянд декоративних із мила 12 штук. Є різні варіанти кольорів: блакитні, фіолетові, рожеві та червоні. Акційна ціна на пасту блиск для взуття чорного кольору 14 гривень. Фарба для взуття спрей 59 гривень. Захист від вологи та бруду 59 гривень. Набір із двох косметичок, одна прозора, а інша із зображенням квітів або фламінго. Ціна набору 77 гривень. Такий варіант косметички одна штука 29 гривень, однотонна, рожева або блакитна. Косметичка із замочком 34 гривні. 24 гривні косметичка досить об'ємна. Матеріал такий тендітний, я б сказала. Колір фіолетовий або рожевий. Резинка широка 49 гривень, біла. Набір спонжів для нанесення макіяжу 19 гривень за 7 штук різної форми. Пінцет 19 гривень. Пензлик для нанесення макіяжу 55 гривень. Набір пензликів для манікюру 7 штук 59 гривень.
Акційна ціна на крем для обличчя Душка 50 мл. Є два варіанти в асортименті, ціна 84 гривні. Один варіант із трьома гіалуроновими кислотами, інші варіанти для проблемної шкіри. Проблемно мається на увазі жирна. Пінка для вмивання від торгової марки Душка 119 гривень, 170 мл об'єм. 59 гривень акційна ціна на крем для рук від Шик. Є три варіанти в асортименті. 200 мл об'єм. Ціна 59 гривень. Такі варіанти крему для рук від Шик. Ціна 29 гривень. 75 мл. Крем-гель для душу 27 гривень. 400 мл, 3 аромати із дозатором. Рідке крем-мило 1 літр об'єм Еколан 49 гривень. Спрей для волосся Лісова 27 гривень за 100 мл. Два варіанти в асортименті. Щітка для розчісування волосся для справжньої принцеси 39 гривень. Іграшки це є мильні бульки таким механізмом, є з м'ячем, з черепом або ось такою рукою робота. Ціна 64 гривні. Пірамідка для діток 44 гривні. Новинки в асортименті це є кубики із переробленого пластику. 6 штук в наборі для діток від 6 місяців. Також набори відрізняються кольором кубиків. Ціна 169 гривень. Пірамідка 149 гривень. Іграшка у формі зайця 64 гривні. Цікавий конструктор. Тут є будівельна техніка, 4 варіанти. Ось тут зображено 4 варіанти. І по автомобілі можна зрозуміти, який у вас попадеться. Ціна такого набору 99 гривень.
Карткова гра для найменших. Хто де живе. Ціна 55 гривень. Гра пазл досить незвична, тому що пазл складається всередину рамки і акційна ціна 99 гривень. 129 гривень ось такий набір пазл. Є різні варіанти. Думаю, ви бачили, що пазл складається всередину і з двох сторін він має рамку. Настільна гра 77 гривень. Кашпо декоративне 84 гривні в білому або в чорному кольорі. Гра дитяча 44 гривні. Лабіринт. Іграшка сюрприз 29 гривень. Дякую вам за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на канал, якщо ви ще досі цього не зробили. І до нових зустрічей на каналі. Всім вигідних покупок!